Питання не верталися. Як будете недобре плескати, будете переплескувати. Дивіться, що я вам скажу, що в горах Карпатах так гуцули колядують, але щоб ви знали, що в горах Карпатах не лише гуцули живуть. У нас дуже є багато різних етнічних груп. Фактично Івано-Франківщина одна з найбільш густонаселених в етнічному плані регіонів України. Біля тридцяти семи різних етносів. тридцять сім, ти розумієш собі? Це і бойки, карпатські русини, опіляни, подоляни, ну і дуже-дуже багато насправді. Кожен має свою територію, свою землю, свою хату, свою інакшу коляду трошечки, яка ну, мають має чуть-чуть легонько, але різниці. Але є такі люди, які не мають вже своєї землі. І вісімдесят років тому їх всіх зараз вирвали з корінням і вивезли. І вони роз'їхалися по цілому світу, і вони зберегли лише свою культуру, свою пісню, свою мову зберегли. А от дивіться зараз, люди добрі, скільки людей не по своїй волі мусили лишити свої дома. Чи виїхати, чи їх вивезли. Скільки в Україні зараз, тепер, людей, які банують за своїм домом. Я вам скажу так, рано чи пізно кожен має вернутися на свою землю, до своєї хати. Якщо хати нема, відбудувати. Так має бути, дай Боже, аби це було якомога скорше, аби ми один одному помогли в тому, розумієте? Але найперше, що нам треба шанувати, це свою культуру, свою мову, свою пісню. Так, як шанує той народ, про якого я зараз говорю. Той народ – це є лемки.
Ой, у дівоньки, ой, у дівоньки, попід вікноньки, дівонька, садок саджений, садок саджений, огороджений, дівонька, а в тім садочку, а в тім садочку росте й зіллячко, дівонька.